Я рахую, що нам незалежність так далася на підносі. Не, там не було військового стану, як в Польщі, не було танків, як в Чехії. Просто от стала незалежна країна. Ніхто того, в принципі, не оцінив, дякуючи знову ж і першим президентам в тому числі, тому що в тій ейфорії ми знов закрили собі на деякий період досить, досить довгий очі на ті всі обіцянки пусті, які давалися. Та? І ми до того собі так звикали, звикали, аби не гірше.
Слава Україні, мої любі українки та українці! Продовжую діяти в інтересах своїх співвітчизників згідно складеної мною військової присяги. Це відео мало бути записаним ще в квітні та викладено на початку травня. І хоч я розумів думку, яку хотів до вас донести, чітко сформулювати її не виходило. Та участь у відбитті наступу московитів в Харківській області розташувала думки по своїх місцях. Харківська область, село Стариця, декілька кілометрів до Рашленду. Отримав поранення на абсолютно кінченій БРці. Якщо все буде добре, буду мати до вас розмову. Це відео завершує серію «Власний досвід ЗСУ». Не бачу сенсу продовжувати розповідати про проблеми, з якими без консолідації зусиль ми однаково нічого зробити не зможемо. Тим більше тут раптом виявилося, що та консолідація особливо та й не була потрібна. Виявилося, що після звернення військового до ДБР можуть без будь-яких слідчих дій звільнити цілого героя України, який ще генерал-лейтенант на додачу. А отже, якщо все настільки просто, рішення було очевидно – час діяти. Особливо зважаючи на те, що всі ті проблеми, про які я розповідав впродовж року, абсолютно точно вбили та скалічили набагато більше наших військових, ніж генерал Содоль. Тому сьогодні, по-перше, подивимось, до чого ми з вами дожились в нашій країні станом на кінець червня, початок липня 2024 року. І по-друге, я розповім, що буду робити, щоб вплинути на ситуацію. Хочу зафіксувати свій намір публічно. А зараз перед початком, за традицією, дякую всім, хто дивиться, коментує та репостить. І окрема подяка тим, хто досі знаходить сили підтримувати гривнею. Знаю, що в багатьох ситуація досить тяжка, та все, як завжди, за бажанням і можливістю. Посилання на бойову банку в описі під відео. А тепер до справи! Почати хочу з невеличкого уривку з вірша Шевченка, що має назву «І виріс я на чужині», який ідеально змальовує ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день. І не в однім яким селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жлобам братам своїм хорошим останні продають штани.
Погано, дуже, страх погано посеред Тиси пропадать. А ще поганше в Україні дивитись, плакать і мовчать. До речі, Великий Кобзар сьогодні актуальний як ніколи. Можливо, пам'ятаєте, що Тарас Григорович все ж дожив до скасування кріпацтва, яке без перебільшення ненавидів, та помер через тиждень після оголошення відповідного указу. Сьогодні ми, як фактично нащадки видатного сина України, можемо вписати в його біографію ще один пам'ятний факт. 161 рік не дожив до відновлення кріпацтва. Та вже не в імперії, а в незалежній Україні. З чим я вас, власне, мої любі українки та українці, вітаю! Цікаво, що б на це сказав Шевченко?
Ти нормально? Ніфіга. Ні, бляха, я навіть і близько ненормально.
Звісно, я перебільшую. Цей довбаний берет, як завжди, тисне і все таке. Та якщо ви подивитесь, в чому виражалось кріпацтво, то дізнаєтесь, що суть його була, <laughs> загинайте пальці, прикріплені людей до землі, праві панів на працю та майно покріпачених та надзвичайному обмеженні дієздатності, тобто прав.
Вы чё гоните? Вы чего гоните?
Так, довбаний московит, який підтримав війну. Навіть в твоїй тоталітарній державі поки що такого немає. Ось тобі сила демократії, ось тобі сила вільного народу. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Як ми знову дожились до окрадених трупів, розповідаючи про волю? Що це за суспільна деградація? Що це за громадянські БДСМ практики, які видають за високу честь? З минулого відео моє питання не змінилось. Де ж та оспівана гідність? А ви знаєте, що військовий стан не обмежує ні гарантоване Конституцією право на життя, ні право на повагу до гідності, навіть право на свободу та особисту недоторканність не чіпає. Як то кажуть, розповісиш про це працівникам ТЦК.
Ваши действия абсолютно незаконные. Вы понимаете, что я с этим видео...
Знімайте його.
Что я пойду
Значок покажіть свій. Свій значок показали. Відпустили, я вам сказав. Представтеся, політ. Представтеся, хто ви такі?
Я с этим видео пойду в полицию.
Йому за мною подумав. Не ламайте руки, я вам сказав.
Отпустите мужчину!
Бачили, як працівник поліції відгукнувся на звернення громадянки? Ось відео трохи з іншої камери.
Ми знайомі?
Які там права? Це все вигадки з національної книги побрехеньок. Всі українки, особливо українці, мають запам'ятати, що єдина справжня стаття в Конституції України то 65-та. Ну це та, що в основі мобілізації. А всі інші статті то так, ручку розписували. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Що тут додати? Слава Україні! До речі, ви задумувались, звідки пішло це гасло, яке переросло в національне вітання та один з символів боротьби за незалежність? В 19 сторіччі його почали використовувати люди, в яких як такої окремої української держави не було. Це члени Кирило-Мефодіївського братерства – Костомаров, Шевченко, Куліш. Від них з їхніми творами передалось далі до людей, які потроху почали мріяти про незалежну Україну. І от після невдалої спроби з Першою Українською республікою через купу подій та поневірянь те гасло разом з незалежністю прийшло до народу Другої Української республіки, тобто до нас з вами. Як правильно зазначив Андрій Вікторович на початку відео,
Що нам незалежність так далася на підносі. Не, там не було військового стану, як в Польщі, не було танків, як в Чехії. Просто от стала незалежна країна. Ніхто того, в принципі, не оцінив.
І якщо з героями, яких ми славимо в другій частині нашого національного вітання, все зрозуміло, в кожного вони свої. Дяка Богу, наша земля багата на гідних синів та доньок. А от після трьох революцій, 8 років гібридної війни та 2,5 років війни повномасштабної, після втрати 20% території, більше 10 мільйонів біженців та тимчасово переміщених осіб, після поки що наполовину знищеної енергетики, мільйонів знищених будинків та квартир. А головне, після сотень тисяч скалічених та вбитих одних з кращих синів та доньок нашого народу. Скажіть мені, в чому ж слава України? В засиллі корупції, кожна копійка в якій зараз наскрізь просочена кров'ю, чи в жебрацьких пенсіях та ганебній соціальній підтримці, в тому числі тих, хто віддав за існування цієї держави шматки власного тіла, в тотальній відсутності відповідальності та правового поля? Це ж війна, не час для законів.
Як ви вирішуєте оцю дилему між юристом, законником і громадянином?
Виключно тільки в межах діючого законодавства. Не треба зміщувати акценти просто на громадян України. У нас, виявляється, в усьому винні громадяни України. Ніхто не винен, що ніхто не готувався, ніхто не винен, що нічого не підготували, ніхто не винен, що таким чином відбувається зараз військовий облік і те, що ви показали в ТЦК.
А ви на що про це говорите?
У нас люди в більшості випадків законослухняні.
А на що ви це говорите в публічному просторі?
Ты заткнись! Заткнись, у нас! Ты у нас кто? Ты у нас адвокат, ну ты заткнись!
І взагалі кріпаки.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Українське КГБ на місці. Розстрілять всіх.
Бачите, як пані Мосейчук пропагує відповідальність? Мені також є що про це сказати. В травні 23-го року я взяв на себе відповідальність та добровільно мобілізувався. Потрапивши у військо і побачивши стан справ зсередини, я взяв на себе додаткову відповідальність та став розповідати про проблеми Збройних сил, які потребували та досі потребують негайного вирішення. Робив, що міг, щоб привернути увагу до проблем, які прямо або посередковано вбивають моїх побратимів та посестер. Загалом результату жодного. А моє особисте досягнення – це дірка на правій руці, через яку вилетів уламок 120-ї міни разом зі шматком роздробленої кістки. Я не знаю, скільки тисяч українських військових були скалічені або загинули в ході відбиття повторного наступу росіян на Харківську область, який почався в травні цього року. Та мені відомо, що Державне бюро розслідувань відкрило справу на 125-ту бригаду по 425 статті Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за недбале ставлення до військової служби. Перевірити, звісно, треба. Та чому знову тільки військові? Не в останню чергу, якщо не в першу, цей наступ став можливим через відсутність на кордоні Харківської області з ворожою державою капітальних укріплень та мінних полів, приблизно таких, які росіяни будують на нашій території. І я вирішив заявити публічно, що хочу подати в Державне бюро розслідувань заяву на президента України Зеленського Володимира Олександровича через явне вчинення злочину бездіяльності, через що ворог зміг здійснити наступальні дії, внаслідок яких були скалічені та вбиті громадяни України, та частина території нашої держави була окупована. Чому я вважаю, що винен саме Верховний головнокомандувач? Тому що ще 28 та 30 листопада 2023 року в офіційних каналах комунікації президента України були викладені ось ці відео.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради, оперативно з військовими, з генералами щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина. Це бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання ставки, особливе, тривале, детальне. Перше – фортифікація. Значно посилюємо. Були детальні доповіді на всіх рівнях: Генштаб, Міністерство оборони, прем'єр-міністр, обласна влада, командувачі ОСУ. Всі фінанси є, всі рішення є. Має бути повна відповідна робота в громадах. Усе абсолютно деталізовано. Мін та бетону нашій державі точно вистачить. Потрібно більше швидкості та ефективності. І кожен, хто за це відповідає, має чіткі завдання.
Так. Що це в біса означає?
А дійсно, що це? Дезінформація чи звичайна брехня? Мар'їнка та Авдіївка захоплені, як і низка населених пунктів на цих напрямках. Тепер прорив на кордоні в Харківській області. Знову ні капітальних укріплень, ні мінних полів. Відповідальність відсутня. Тому можна розповідати казочки далі.
І яку можна бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз. Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна.
На що, вже настав руський мір? Якщо ні, тоді чому, так само як і в Росії, в нас систематично порушується основний закон держави? Чому фактично покріпачили українських чоловіків, як військових, так і цивільних? Я наче десь чув.
Ми демократична держава. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Виходить, ще одна брехня. Що цікаво, навіть в ролику до Дня Конституції Володимир Олександрович маніпулює. Він згадує 17 статтю.
17 стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу.
Та забуває сказати, що в тій самій статті, зокрема, абсолютно чітко зазначено, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав та свобод громадян. Один з перекладів слова «Конституція» – це порядок. І не знаю, як у вас, у мене склалось стійке враження, що пан президент поклав на порядок те, що він клав колись на рояль. Хоча в тій мініатюрі то було, скоріш за все, вдавано, а от на Конституцію гарант поклав по-справжньому. Я розумію, що більшість з нас мовчить і терпить, щоб не нашкодити, щоб не підіграти ворогу. Та поцікавтесь, якщо не знаєте, куди веде дорога, вимощена благими намірами. Нагадаю слова одного з найповажніших американців всіх часів, пана Бенджаміна Франкліна. Якщо народ, обираючи між свободою та безпекою, обирає безпеку, в підсумку він втрачає і те, і інше. Буде нема святої волі, не буде там добра ніколи. Нащо ж себе таки дурить? Я точно знаю, що 24 лютого 2022 року Україну захистили вільні люди, яких не треба було насильно кудись гнати чи обмежувати в правах. Навпаки, права були розширені. Люди самоорганізовувались, отримували зброю, будували блокпости, слідкували за порядком, навчались, а добровольців були без перебільшення мільйони. Та народні обранці з іншими державними чиновниками 2,5 роки своїми діями дають громадянам України зрозуміти, що це війна для бідних, що хтось буде кожної секунди ризикувати своїм здоров'ям та життям на нулі, колядуючи на дрони, машини, тепловізори та іншу снарягу, тому що тих величезних 100 тисяч, якщо ти дійсно воюєш, хрін тобі вистачить. А хтось буде рахувати мільярди прибутків.
Розумію, що ми не можемо судити президента, доки не закінчилась війна. Та якщо ми дійсно правова держава, в якій всі рівні перед законом, хочу закріпити за паном Верховним головнокомандувачем відповідальність за провал з фортифікаціями. Оскільки, на відміну від керівника воюючої держави Ізраїль, пана Нетаньягу, який визнав себе та очолюваний ним уряд відповідальними за провал в системі безпеки та оборони, внаслідок якого стався напад терористичного угрупування Хамас 7 жовтня 2023 року. Він з цього приводу сказав, що перша функція уряду – захищати людей. Люди не були захищені. Ми мусимо це визнати. Керівник моєї держави, всупереч 3 статті Конституції України, яка визначає безпеку як одну з найвищих соціальних цінностей, за які представники держави відповідають перед громадянами, чомусь досі нічого не визнав. Що ж, тоді я хочу сказати йому наступне. Повільно повзе равлик з Офісу президента до Верховної Ради, нічого не обіцяючи. Енергія його бездоганна. Ви же, пане президент та панове депутати, про демократію лише пиздіти вмієте. Ваша некомпетентність в цьому питанні очевидна кожному. 32 роки народні обранці годували нас обіцянками. І сьогодні, 28 червня, в 28-й день Конституції України, після 28 місяців війни за незалежність, на Тарасовій горі, я кажу вам: досить! Або на шостому році свого правління ви нарешті виконаєте свої службові обов'язки та гарантуєте всім громадянам України їх права, які прописані в Конституції України.
Или идите нахуй.
Дякую, пане Подерв'янський, за те, що допомогли знайти потрібні слова. Так, всі ці звернення та заяви можуть бути звичайним марнуванням часу. Та з іншого боку,
Треба робити щось, тому що от кожен, хто нам какає під ноги, розумієш, і воно нагромоджується, нагромоджується. Ми так привикли пристосовуватися. То ні, не пристосовуватися. А говно хавати, ну куди?
Думайте, але недовго. Цілую, люблю. Героям слава!
Ти не кажи на мене зрада, не пиши огида, я, як і ти, братуля, ловив жопою скида, контузій маю три, і в руку прилітало, і що хочу сказати, мене це заїбало, про цю всю епопею можна ще писати твори, тільки длиною в три слова, щоб лізло на забори. І хочу нагадати, підарам тут не раді, та главні підараси сидять в Верховній Раді.